Містечко у Білогородці, воно діюче, закрите, е, газифіковане, є двоповерховий оцей будинок на продаж. Він уже збудований з комунікаціями, ну, підключити газ можливо окремо. Тут люди вже постійно проживають, і якщо вам потрібно якийсь окремий проєкт побуду- побудувати під вас, то забудовник е, пропонує від шістдесяти до двохсот тридцяти квадратних метрів. Якраз тут ще є декілька, декілька вільних ділянок, можна узгодити остаточний проєкт з вами. Якраз в цій частині йде будівництво, ну, фактично воно вже завершується. І якщо будівництво, то можна а, в- з розтермінуванням, з певним е, взяти по коштам. Таке класне містечко, воно невеличке, діюче. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.